Опукле м'язеве і жирове утворення в місці з'єднання шиї зі спиною між шостим шийним і другим грудними хребцями – клімактеричний горб. В народі називають по-різному: горбом вдови, холка на шиї, бухгалтерська холка – це не відкладення солей, як прийнято думати, і не накопичення рідини, як заявляють деякі спеціалісти, а саме жирове і сполучнотканинне утворення. Найпоширенішою причиною вважається вимушена статична поза, за якою людина сидить, висунувши голову вперед, наприклад, якщо вона тягнеться до екрану комп'ютера, і сутулиться. Така поза характерна для людей сидячих професій. Значний жировий горб обмежує рухливість шиї та змушує тримати голову опущеною, сутулитися. Часто чубчик на шиї стає причиною постійної втоми, млявості та запаморочення. Надлишок жиру стискає хребетну артерію, що живить головний мозок, а через статичну напругу в місці кріплення шиї до спини хребет у цій ділянці особливо малорухомий. Жирові відкладення, звична набряклість через порушення циркуляції лімфи тут утворюються легко, а прибираються фізичним навантаженням важко. Ось і отримали утворення горбика. Боротьба з холкою полягатиме в наступному. Мобілізація руху хребців між шостим шийним і другим грудним. Потрібно відновити мікроциркуляцію і рух даних хребців. Для цього добре підійде мануальна терапія. Ел Еф Ка, коли ще немає хворобливості та сильного ущільнення. Масаж для покращення кровообігу та зняття спазму.